Доброго вечора, дорогі наші друзі! З суботою вітаю вас усіх.
Добрячок, добрячок, ти таке бачив?
Що, Білочко?
А таке сьогодні сталося. Я навіть не знаю, що робити.
А що ж таке сталося, дорогенька?
Вовк Сіромань відмовився виконувати шкільні правила.
Та як це відмовився?
Отак, дуже просто. Каже, правила потрібні, щоб їх порушувати.
Он як він заговорив.
Ще пак, і сказав іще, що форму в школу носити не буде. Прийде у понеділок у порваних джинсах.
О, ти знаєш, Білочко, до добра така поведінка не доведе.
А він каже, що йому все одно.
Це ми подивимося, чи все одно йому буде, коли його зі школи виженуть.
О, за таке навіть зі школи можуть вигнати.
А як же, за негідну поведінку виганяють із освітніх закладів.
Але ж, добрячок, це ж лише форма.
Це не лише форма, Білочко. Уяви, що кожен з вас, учнів, почне свої правила встановлювати в школі. То що ж тоді буде?
Що?
А буде хаос.
Який ще хаос?
А такий, всі будуть робити те, що самі захочуть, і почнеться повний безлад.
То не може бути.
А от і може. Я хотів би тобі розповісти історію про правила.
Які ще правила?
А правила, які не можна було порушувати. Але ізраїльський народ, так само як оце вовк наш Сіромань, вирішили порушити ці правила.
І що сталося?
Зараз я все тобі розкажу. Ізраїльський народ якраз по дорозі до землі ханаанської.
Через пустелю?
Так, народ йшов по пустелі і бачив великі чудеса Божі.
Це коли море розійшлося на два боки.
Так, це було чудо з чудес. Але щодня вони спостерігали не менш важливі чудеса Божі – хмару вдень та стовп вогняний вночі.
Оце так.
А ще Бог через Мойсея давав їм воду із скелі та ангельську їжу щодня.
А, я знаю, знаю. Ця їжа називалася манна.
Так, хіба ж не диво, що щодня ще вдосвіта манна випадала на землю, а потім зникала.
Звісно, диво, просто дивовижне диво.
І огорнувши свій народ такими дивами і своєю опікою, Господь попросив тільки послуху його закону.
Якого закону, добрячок?
10 простих правил Божих, записаних у Біблії, у Слові Божому. Ти пам'ятаєш їх?
Ану, нагадай мені.
Так от, перша заповідь – нехай не буде у тебе інших богів передо мною, каже Господь Бог.
Другу я пам'ятаю. Не чини собі зображень і ніякої подоби. Не вклоняйся їм і не служи.
Справді. А третя – не призивай імення Господа Бога твого надаремно.
А четверту я чітко пам'ятаю, добрячок.
Ану, давай тоді розповідай.
Пам'ятай день суботній, щоб святити його. Ми це і робимо. Сьогодні я святкую суботу.
І я також. Але інші правила ти не забувай.
А я й не забуваю, бо далі все просто. Поважай батьків, не кради, не чини перелюбу, не вбивай та не бреши.
Так.
А ще,
А ще не бажай нічого, що у ближнього твого.
справді так. І яку ж цих заповідей не виконав ізраїльський народ?
Ха, саму першу і не виконав.
Як це? Вони що, знайшли собі іншого Бога?
Так, як тільки Мойсей піднявся на гору, щоб поспілкуватися з Ісусом, через деякий час ізраїльтяни вирішили, що Бог про них забув і покинув їх, і тому вони вирішили зробити собі іншого Бога.
А як же правила?
А правила потрібні, щоб їх порушувати, казали вони.
Так само, як і вовк сіромань.
Так, і ти знаєш, що сталося з тим народом?
Що?
Вони зробили собі з золота теля і почали вклонятися йому, співали, танцювали біля нього, аж поки Мойсей не прийшов з гори.
О, тоді вже їм буде не переливки.
Ой, це вже точно, бо схопив Мойсей те теля та й спалив його на вогні, та змолов, аж став порох із того теля, і висипав його в воду. І став Мойсей у брамі табору та й сказав: «То за Господа, то йдіть до мене».
Отакої.
І зібралися до нього всі, хто любив Господа, а інших Господь покарав.
Ой-ой-ой, а я не хочу бути покараною, добрячок.
Та й я не хочу, тому намагаюся всі закони Господа виконувати і жити згідно його волі.
Ото чудова Історія. О, ти знаєш, добрячок, я побіжу і все розкажу сіроманчику. І хай він виправляється, бо це ж не діло, якщо його зі школи виженуть.
Справді, але зроби це краще завтра, бо зараз нам вже потрібно готуватися до сну.
Точно. На добраніч вам, друзі.
Солоденьких вам снів, хлопчики та дівчатка.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.